Слава Господу, Церква Божа. Мене звати Таня. Хочу поділитися коротко свідоцтвом своїм. Сама я родом з України, Хмельницька область, Кам'янець-Подільське місто таке є. Родилася я в гарній сім'ї, такій набожній сім'ї. Але коли мені приблизно було десь років дванадцять, мій батько знайшов собі молодшу жінку від моєї мами і <clears throat> вирішив покинути сім'ю свою. І ще з дитинства мені запам'ятався такий момент, коли ми ридали з сестрою моєю молодшою, він складав свої речі, і в порозі ми просто разом схватили його ноги і благали: папочка, не залишай нас, не уходь від нас. А він переступив через нас і пішов. І я знаю, що саме тоді в цьому дитячому серці щось зламалося. Моє дитинство вже тоді закінчилось. Тому що, бачачи кожен день, як ридає моя мама, як за рік вона втратила двадцять кілограм своєї ваги, і це були часи кризи на той момент. Було так, такі моменти, що в нас, ну, ми нуждались. І саме тоді я собі поставила за мету, що я буду робити все для того, щоб радувати свою маму. Я буду гарно вчитися, я буду послушною, я буду слухняною тільки заради того, щоб моя мама була щасливою. Одного разу я прийшла додому, і мами не було вдома. І коли я зазирнула в вікно, а в нас е, там такий міст є, високий дуже. І якраз е, з, цього, з моїх вікон видно цей міст. І я коли зазирнула в вікно, побачила, що мама моя стоїть там і, перехилившись, дивиться вниз. Я просто не знаю, за щитані хвилини я збігла вниз і почала бігти їй назустріч. Коли вона мене побачила здалека, то вона почала йти до мене. І тоді я собі сказала, що я зроблю будь-що, тільки щоб вона була щаслива. Школу Ну, я закінчила на відмінно гарно, поступила в Хмельницьке музичне училище, так як я співала з дитинства. І закінчила училище також з червоним дипломом, як я обіцяла, це навіть було е, не заради себе, а заради моєї мами. І мені е, знову треба було поступати кудись, і ми хотіли з мамою, щоб я вчилася в столиці. Ну, знову у нас, ми розуміли, що в нас немає можливості. І тоді саме туди, куди я хотіла поступати, треба було давати різні взятки. А в нас, ну, взагалі не було коштів. І тоді моя мама молилася і казала: Господь, нехай кожна дитина, яка не має коштів поступити, хай всі ці людські діти поступлять, і щоб моя дитина теж поступила. І Бог зробив чудо в нашому житті. Мене взяли зразу на третій курс, в той заклад, де беруть взятки, де беруть хабарі. І це було для нас реально чудо. Бог так зробив, що я закінчила також цей заклад на відмінно і поступила в магістратуру. Коли я навчалась вже на останньому цьому курсі, одного разу повертаючись додому, я зустріла біля метро, на собі ну, відчула погляд. Коли я так подивилася, там сидів молодий чоловік і проводив мене поглядом. Ну, з самого дитинства в мене була відраза до чоловіків. Я сказала собі, що мене ніколи так, ну, зі мною я не дам, щоб зі мною так поступили, як, як, як з моєю мамою. Я е, завжди хотіла принизити чоловіків, показати, що я краще них. Отака гордість і цей тягар був з самого дитинства в моєму серці. І коли ми з цим молодим чоловіком познайомились, він почав мені свідкувати про Бога. І, ну, так як ми разом по сусідству жили, він запросив мене на служіння. Я вперше потрапила в П'ятидесятницьку церкву, де вперше почула різні мови, почула про хрещення Духом Святим, почула про живого Бога. Хоча з дитинства я молилася Богу, і я відчувала, що щось не, не вистачає. Щось не вистачає. Вроді все хорошо, але щось не вистачає в моєму житті. І на служіння я якраз зрозуміла, коли Дух Святий був присутній там, я зрозуміла, що Ось, ось це все, що я шукала все своє життя. Я такої насолоди, такої радості просто, ну, не відчувала ніде більше. На одному зі служінь я покаялась. Я навіть не пам'ятаю, як я вийшла. Ну, настільки просто е- сила Божа діяла, що я просто вже відкрила очі, коли я поверталась назад. І поверталась назад я з такою радістю, що це не можна було описати. Е- через те, що мої батьки розвелись, в мене був дуже страшний псоріаз на голові. І теж одним з чуд, через деякий час після мого покаяння Господь повністю зцілив мене від цієї хвороби. І я знала, що Бог живий, що Він зціляючий Бог, що Він всемогутній Бог, і я хочу служити такому Богу. І я прийняла рішення, що я хочу йти з ним до кінця. Байдуже, чи буде мені тяжко, чи буде, чи буде мені добре, але я хочу прямувати за таким Господом. І ми почали трудитися в соціальному служінні, утворилася група Маханаїм. І ми багато їздили на одному зі служінь. Один проповідник розказував одну історію про сосуд в честі. Я так запам'ятала. Що це був за сосуд? Це був такий сосуд, який майстер е, робив, це був сосуд все, всього його життя. Е, коли він робився, то кида, його майстер кидав, він розбивав, розбивався на маленькі частиночки, а потім майстер його склеював і знову розбивав. І так багато разів, но склеєні частинки вже не розбивалися. І цей сосуд кидався до тої пори, поки він вже зовсім не розбивався. І він називався сосуд в честі. Я почула цю історію і кажу Господу собі в серці: Боже, я так хочу бути таким сосудом честі. Це моя мрія, Господь. Но ще тоді я навіть не уявляла, що я попросила в Господа. Коли я завагітніла е, першою дитинкою, я пізно стала на облік. І приблизно десь в кінці сьомого місяця, коли ми здавали аналізи, у мене всі аналізи були хороші. Але був один Аналіз на ВІЛ. Коли я прийшла в лікарню, цей аналіз був підчеркнутий червоним маркером, що в мене є ВІЛ-інфекція. Коли я взяла цю бумажку, ще там я трималась. Я з посмішкою вийшла з лікарні, але коли я спустилася вниз і сіла в машину, де чекав мене чоловік, і коли ну, сказала йому свій діагноз, в машині були півгодини крики, плач і нерозуміння. Я не розуміла. Господь, я вибрала йти за тобою. Я вибрала служити тобі. І, Господь, ти знаєш, що я тебе люблю насправді. Це не гра, Господь. Але я не, не розуміла, чому саме невиліковний діагноз. Коли ми приїхали додому, чоловіка не було вдома, і в мене не було просто сил зібратися повністю з цими думками. В мене приходили думки, що я помру, що я ніхто, що через цей діагноз на мене будуть тикати пальцями, мене не будуть поважати, що я отстой, що я другосортна людина. І отчасті таке було в лікарні. Мені доводилось з таким стикатись. Мене відправляли, казали, що таким, як я, треба, треба їх садити на пожизненний режим в тюрму, коли я була вагітна. Лікарі отак от казали, що я слабоумна і тому подібне. Але Господь дав сили це все пройти. Коли я залишилася вдома, мені захотілося так перед Богом сокрушитися і розплакатися. Таке самосожаління до мене прийшло. І я думала, Господь, я зараз отак от розплачуся, забери мене, забери мене, мені не хочеться тут на цій землі більше жити, я хочу до тебе. І коли я схилила свої коліна, щоб плакати перед Богом, і просто Господь настільки великою силою зійшов на мене, що я не могла просто ні одної сльозинки себе видавити. Бог з тих пір давав мені багато замислюватися Про Його жертву, про кров Ісуса, про те, що Він любить мене, що сила Його звершується в немощі, що страдання мне навык послушанию. І я почала дякувати Господу. Господь, я дякую тобі за цей діагноз. Якщо з ним я не зійду з твоєї дороги, то я дякую тобі. Якщо з цим діагнозом я буду сосудом честі, то я дякую тобі, Господь. І я не хочу іного шляху. Я хочу іменно цей шлях, Господь. Мій Бог зцілюючий Бог.
Амінь.
Так. І коли я буду на небесах, цього діагнозу вже не буде. І ніякого діагнозу, який є тут на цьому місці, вже там не буде. Тому що там буде Ісус, який є наше світло. Бог подарував нам двоє діток, старша доця Мілана, молодшому три рочки Філіп. І це для мене слава Божа. Бог благословляє написаннями, написанням псалмів, які співають в різних країнах світу. І це не моя заслуга. Якби не Господь, якби Він не давав це все пройти і пережити, то там не було би сили. Але там сила Божа. І я дякую Господу. Хай вас Бог благословить.